Ну а коли все місто засинає, у столиці прокидається нічний бізнес. Я зараз не про послуги, про які ви могли подумати, а про послуги нічного таксі. Бо раптом ви щось інше собі на думку з... <laughs> Ні?
Я точно ні.
Ні. <laughs> Друзі, оскільки діє комендантська година, то ціни на поїздки чи доставку злітають у три, а то і шість разів. Хто ж ці нічні драйвери? Чому одним можна таксувати, а іншим не можна? І коли службам дозволять офіційно працювати вночі, дізнавалися наші журналісти. Ну, на хоч коли-небудь ціни впадуть ці на нічні таксі.
Не знаю, не користуюсь.
Не користуєшся.
Таксі у комендантську годину, доставка алкоголю, їжі, напоїв, квітів та ліків. Такими оголошеннями буквально рясніє інтернет. Телефонуємо за кількома номерами. По той бік слухавки водії обіцяють гарантовану поїздку в комендантську годину без пригод.
Как правило, показываю документы.
Як правило, показую документи і їдемо далі. Я маю право пересуватися. Ви зі мною, ви моя дружина. Може, ми там їдемо, ви вагітні. Слухайте, мільйон причин можна придумати.
Ціни на послуги нічного таксі при цьому захмарні. Наприклад, поїздка від залізничного вокзалу Києва до метро Теремки обійдеться у тисячу дев'ятсот гривень. Для порівняння, в день це коштуватиме в районі трьохсот п'ятдесяти гривень. До метро Осокорки, за словами водія, й того дорожче – дві тисячі сімсот гривень. Пасажиру з собою треба мати лише паспорт. Якщо авто зупинять правоохоронці, чоловік запевняє, всі проблеми вирішить сам.
Переезд мостов э, влечет за собой
Переїзд мостів тягне за собою небезпеку. Проблеми – це Т Ц К, поліція, це З С У. І всі мости перекриті. Тому я там або даю грошей, або взагалі там є певні труднощі. Від цього і ціна.
определенная, отсюда и цена.
Чоловік говорить то російською, то українською. Каже, перевозить людей лише в певний час і під прикриттям, щоб на роботі не дізналися.
Тільки е, під час комендантської години. Я працюю в армії.
І таким службовим становищем користуються і представники інших оголошень нічного таксі. Вартість поїздки оголошують не всі, але кажуть, на місці можна домовитися.
Якщо там ви будете під'їжджати, то мені хвилин за двадцять напишіть. Ну, якщо хтось буде можливість вам допомогти, то допоможемо. Коли хтось по службовій необхідності їздить, хтось їде на службу чи хтось їде зі служби.
Але офіційно на роботу нічного таксі у Києві дозволи не отримала жодна компанія. Декілька таких запитів сервіси відправили до військової адміністрації, але поки що відповіді не отримали. Експерти кажуть, такі перевезення здійснюються у столиці нелегально. Тому ціну водії формують, яку хочуть.
Верх цинізму.
Якщо працюють ночі, можна в такий важкий час наплювати на закони, на мораль, да, так далі, да, на інших людей і працювати так далі вночі, ну це проблема, це біда суспільства нашого.
Офіційно працювати таксі у комендантську годину дозволили лише у Львові та області, і то двом компаніям. Водії, що здійснюють такі поїздки, отримали перепустки. Пасажирам вони не потрібні. Таке рішення ухвалила Львівська військова адміністрація. І ось чому.
Багато потягів і автобусів у Львові прибувають вночі, коли легально викликати таксі неможливо. Від двадцяти до тридцяти потягів зупиняються у Львові з опівночі до п'ятої години ранку. І часто людям з дітьми треба дістатися до своїх домівок, готелів чи інших локацій.
За порушення комендантської години в Україні передбачена адміністративна відповідальність. І у разі зупинки машини вона буде застосовуватися до всіх, хто є в авто, якщо вони не мають перепусток на пересування. А якщо водій використовує такий документ не за призначенням, його можуть забрати. Але довести, що керманич використовує службове становище і незаконно таксує, буде складно.
Треба буде ще доказати те, що це саме водій і пасажир, а не просто дві людини, які їдуть в одній машині. Це має пасажир надати необхідні коментарі зі свого боку, водій зі свого боку, має бути факт передачі коштів. Тому говорити про те, що зупинили водія з пасажиром вночі, це дуже так важко.
Під час патрулювання правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу з такими порушниками, складають протокол і направляють справу до суду. Там вже вирішують суму штрафу. Вона може бути від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень. У разі повторного порушення протягом року сума штрафу подвоюється.